Що ти шукаєш, мислитель? У світі кожному своє. Навіщо те, що є, шукаєш? І тільки те, що в тобі є, спочатку з себе виявляєш. Не зможеш істину знайти, і щастя також не знайдеш, бо щастя й істина – це ти, коли в свідомість увійдеш. Не можна досвід передати, та й інтелекту не навчиш. Як зможеш ти себе пізнати, коли ти наяву ще спиш? І мудрості ти не набудеш, бо не знайдеш її в знаннях. Як жар здобутків свій остудиш, то вийдеш на духовний шлях. Поки ж твій розум повелитель, тобі диктує всі доктрини, поки діяч ти чи мислитель, ріки страждань нема зупину. Думки тебе цькують і жалять, думки – це джерело проблем. Вони знущаються і ранять, в думках ти сповнений дилем. Аж поки розум не зупиниш, допоки в тишу не увійдеш, у мир душі тоді поринеш, коли себе в собі знайдеш. І годі з розумом боротись, його ніхто ще не зборов, хоча й старались Дон Кіхоти, і в скроні стукала їм кров, але щоб розум вгамувати, окріп думок щоб охолов, потрібно спокій в друзі взяти, із серця вилити любов. Тож не марнуй життя своє, даремно те, що є, шукаєш, бо цілий всесвіт в тобі є, і ти цю істину вже знаєш.